Продовжуємо навчання і часто зустрічаю від клієнтів і чую в інтернеті такі всякі штуки. Так класно горить, аж дрова витягує в димохід. Значить, дивіться, що таке збиткова тяга? Збиткова тяга – це коли опалювальний прилад працює не в межах паспортних даних. Паспортні дані – це не більше п'ятнадцяти паскалей, власне, робота печі. Тобто швидкість, давайте по-простому, швидкість проходження продуктів згорання, давайте по-простому, має бути не більше, ніж п'ятнадцять кілометрів на годину. Це я так умовно говорю, щоб ви зрозуміли. В стандартному димарі вона доходить до сорока. І якщо опалювальний прилад неякісний, тобто не регулюється, нечутливий до збиткового тиску, власне, то там розганяється швидкість до сорока-п'ятдесяти паскалей. На що це впливає? Якщо ваш тиск в димарі більше, ніж п'ятнадцять паскалей, система вашого чистого скла не буде працювати якісно, і ваше скло буде чорніти. Оце є золоті правила, користуйтеся ними, вибирайте якісне обладнання. Якщо вам складно вибрати самим, ви звертаєтесь до нас. І ви будете на крок далі від тих, хто не звертаються. Компанія «Мій Камін», до зустрічі, чекаємо вас.